Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю й живу. Воно невидима та гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою. Ми, українці, з роду і до роду, ми вільні люди в діях і думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо і пишем серцем переможний шлях.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди.
Ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога. І голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти.
Вона, як солов'їний спів, у світі найніжніша, вона наш діамант, перлина найцінніша, вона основа того, що нація ми вільна, незнищена і незнищенна, непереможна, сильна.
Вона, як Україна, вирвана з кайданів, воскресла з революцій, воєн і майданів, топтали, плюндрували, стирали із життя і нищили, як непотріб, кидали на сміття.
Як купина неопалима горіла й не згорала, доба володарювання нарешті вже настала. Вона тепер цариця, княгиня, королівна, розкішна пані, леді, українська царівна.
Це спадок українського народу, який дістався нам у нагороду, як скарб, як заповіт прапращурів моїх, і не любити рідне – то вже гріх.
Сьогодні я сто раз повторю, за що українську до нестями люблю. Вона сучасна, модна, популярна, багата, як ангел-охоронець для кожного солдата.
Доброго дня! А ми з України. Це ми захищаємо наші міста, та в наших руках гудять джавеліни і жалять жаль, неначе бджола.
Доброго дня! Ми з України! Тут українців весела юрба. Дують трембіти на полонинах, бо це сама довша у світі труба.
Доброго дня, а ми з України. І мрія найбільша саме у нас. Мрія про те, що буде єдиним захід і схід, і Крим, і Донбас.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, усі гуртом ми станемо у стрій, бо українська мова – нації основа, її негідний і мізинець твій. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята, з її коріння, хоч і нищиш мову, все українство світле пророста.